Крок до ефективності. Цього тижня за ініціативою народного депутата України Станіслава Березкіна у Бобринці стартував цикл семінарів для депутатів районних та міських рад. Керівник програми практичної політики в Інституті політичної освіти Олександр Солонтай розповів місцевим депутатам особливості процесу об'єднання громад. Протягом чотирьох годин спілкування лектор пояснив можливості процесу децентралізації, особливості бюджетних та земельних відносин на місцевому рівні. У Бобринці побувала і наша знімальна група.
Бобринецька об'єднана громада – одна з перших утворених в Україні. У зв'язку з цим у місцевих органів влади виникло багато питань і проблем. Пояснити перспективи та можливості об'єднання громад до Бобринця приїхав експерт Інституту політичної освіти.
Треба брати максимум, особливо з нашої держави, яка ще поки що не зрозуміла, що місцеве самоврядування кінцево змінить нашу державу, треба витягувати з неї по максимуму. А зокрема для цього потрібно включитися повністю в процес не тільки формування об'єднаної громади, але й в процес конкуренції за економічний розвиток з іншими громадами, які в Україні зараз створюються.
Сьогодні в Бобринці вперше ми стартуємо з ініціативою «Місцеве самоврядування. Крок до ефективності». Це дуже актуальна тема, тому що сьогодні відбулися зміни в бюджетному кодексі в питаннях децентралізації, прийнятий закон про об'єднання територіальних громад. І не дивлячись на те, що в районних і місцевих радах дуже багато досвідчених місцевих депутатів, з'явилося дуже багато нових облич.
Протягом чотирьох годин у залі тривала дискусія. Експерт розповів депутатам про переваги, які на сьогодні отримали понад двісті об'єднаних громад, зокрема й Бобринецька.
Повинні дати знання, перш за все, щоб депутат зрозумів своє призначення, що він обраний громадою, підзвітний перед громадою і повинен робити все можливе і іноді й неможливе для того, щоб людям в громаді стало жити краще.
Пізнавальною лекція стала для депутатів, яких на місцевих виборах обрали вперше.
До цього разу я, скажімо так, осторожно до цього відносилася з боязню, бо я така по своїй природі консерватор. Але почувши сьогоднішню лекцію, я думаю, що надто швидше е, ну, об'єднувати громади. І думаю, що користі буде більше, що село не занепаде, чого я дуже боялася.
Протягом двох місяців подібні тренінги планується провести у Компаніївському, Кіровоградському, Добровеличківському, Вільшанському та Новоукраїнському районах. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.